Перейшли в Православну Українську церкву, але без священника. Громада села Красноволя, що у Маневицькому районі, проголосувала за зміну конфесії. На початку січня прихожани Свято-Михайлівського храму провели збори, на яких більшість підтримала перехід з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. За проголосували чотириста вісімдесят шість дорослих громадян із п'ятисот учасників. Втім, настоятель храму отець Андрій не підтримав переходу до П Ц У, хоча красноволівці просили священника змінити рішення.
Хороший батюшка, ми проти нічого не маємо. Ми хочемо, щоб він з нами залишився. Він проти. Він не хоче переходити на українську церкву.
Цієї неділі селяни зустріли священника під дверима храму колядками та запевнили, що служба відбудеться лише після згоди настоятеля перейти до Православної церкви України. Прихожани розділились на дві групи – одні проти, інші за.
Не дають помолитися. Зайти в храм не дають помолитися. От і їх ідіть спитайте, що вони хочуть.
Його не виганяємо. Хоче, хай переходить і хоче, хай буде з нами.
Вони добрі, бо все, хто його
Все, ніхто його не виганяє.
Да.
А як він не хоче, ну, то друге діло.
Згодом до подвір'я церкви з'їхались настоятелі храмів у сусідніх селах і сам владика Нафанаїл, єпископ Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Тоді й розпочалась суперечка, яка тривала близько години. Нафанаїл та його прибічники намагались переконати громаду не переходити в Православну церкву України.
Так. Ми люди Божі, і ми громадяни України.
Всі християни мають об'єднатися.
Давайте, владика, так. Скільки парафій українських є на території Росії? Дайте мені відповідь. Там діаспора величезна. Ну, щоб по-чесному було якось, отак, баланс якийсь був.
Я не знаю.
І я не знаю, бо знаю, що нуль.
Сільський голова Красноволі розповідає, що розмови стосовно конфесії храму розпочались наприкінці грудня дві тисячі вісімнадцятого.
І я своєю громадою, з моїми віруючими людьми, я теж.
Батюшка, батюшка, а це хто, не, не, не віруючі?
Нас одна
Ви відрікаєтеся від нашої церкви, що я можу про вас сказати?
Від якої? Це наша церква, це не ваша, це наша церква.
Я кажу від Української православної церкви.
А, від Московського патріархату.
Немає такого.
Рішення громади було зібрати підписи, зібрали підписи, і до мене як до очільника прийшли, яку я церкву підтримую. Я, звичайно, особисто моя думка, то Православну церкву України. І рішення було громади Православну церкву України. Я зобов'язаний просто підтримувати рішення громади, бо я обраний громадою.
Після тривалої дискусії прихожани та представники духовенства дійшли до спільного рішення – змінити настоятеля храму.
Процес абсолютно мирний, священик забере свій антимінс, він вже забрав, я так розумію, забере чашу для того, щоб він зміг звершувати богослужіння там, де йому Господь благословить. Добре, коли люди чують пастиря, але треба ще, щоб і пастир чув обов'язково своїх людей.
Отець Андрій служить у цьому храмі тринадцять років. На таке рішення відреагував спокійно, адже ще до цих зборів знав про наміри громади перейти в П Ц У. Втім, мав надію на продовження служіння зі своєю невеликою, близько двадцяти людей громадою.
Громада розділилася, думки громади Вислухані з одної сторони, іншої сторони не було почуто. На превеликий жаль. Ну, хай так буде.
Опісля люди зайшли до церкви, де благочинний Андрій Закидальський відслужив молебень. Настоятеля Свято-Михайлівського храму призначать впродовж тижня.